Тут ми, хто зібрався, про це, що на цій дорозі принципове рішення вже прийнято і вона буде зроблена, про це знали всі. Тому не будемо сьогодні переводити це в політичну площину чи іншу. І про те, що я не перебивав нікого. І про те, що на роботи розпочнуться, ми про це також знали, і знали і міська рада, і Микола Партенович, і з вами про це також розмовляв. Тому домовляємося з вами на сьогодні не про те, що ми абсолютно слушно піднімав питання Микола Партенович, що служба автомобільних доріг розпочинає роботу, підрядник розпочинає підготовчу роботу, а ми разом всі сконсолідуємося і з місцевою радою, і адміністрацією. В першу чергу, поки ще не розпочаються ці роботи, сьогодні зробити ямковість по дорозі до Горішнього Кута, щоб пустити об'їзд транспортом, і розпочинаємо ці роботи. Якщо ми їх не розпочинаємо, те, що ми будемо сьогодні один другому говорити, вірити чи не вірити, але від цього сьогодні воно не віриться. Якщо служба автомобільних доріг сьогодні каже не про те, що є усі підстави для початку робіт, так давайте дамо змогу розпочати ці роботи.
Скільки часу?
Ну що бордюри повитягати, на сім кінець.
На гроші, Микола Михайлович.
Ще тротуари порубати, нема дороги, тротуарів не буде.
Ну, ми звертатися будемо всі разом до того, від кого залежить це фінансування.
Що це перший день сьогодні?
Нехай розпочнуть роботи.
А ямковий ремонт хто буде робити?
Укравтодор, які вже вони зробили заявку.
Вітя.
А далі буде звертатися і влада області, і влада району.
Микола Михайлович, хто ямковий ремонт буде робити?
Сьогодні є вже та
Ямковість буде робити Вижницький автодор.
Вижницький автодор.
Скажіть, де ви працюєте?
Вони готові сьогодні робити ці роботи.
Скажіть, от скажіть вашківчанам.
Вони нам ремонтували дорогу ямкові.
Поясніть, де ви минулого тижня працювали, де ви працювали сьогодні.
Чекайте, чекайте. Скажіть,
Бо тому що він один, а питань дуже багато. В нього десять чоловік.
Скажіть, ну, чекай, Орес. Скажіть, райавтодор хоча б п'ять кілограм асфальту поклав у Вашківцях цього року?
Критично,
Поклав.
Поклав під'їзди з одної сторони, під'їзди з другої сторони. Це очі...
Вашківці.
Вашківці. Від межі району сюди на Вашківці.
В межах населених пунктів.
А, а це ж не населений пункт.
В межах клали.
Від Чорториї до кладовища ямковість робили?
Робили.
Від перехрестя, від перехрестя і далі до Слободи робили?
Робили. А цей участок Пропущено спеціально, пропущено.
За що ж ми говоримо?
Для чого?
Я перепрошую, на яку оцінку ви оцінюєте ту роботу ямкову? Будь ласка, відповіжте. Оця, що ви кажете, від Чорториї до цього, до кладовища. Ну, будь ласка, відповіжте, я з яку оцінку ви би поклали за ту роботу? Ви їхали тою дорогою?
Якою дорогою?
Ямко... Ну, оцією, що ви кажете, від е, Чорториї, оця тарифа, де є до...
Що, є ямковість є? Ви ямковість тримається, тримається.
Ямковість, це ямковий ремонт?
Ми
До лікарні, да, до лікарні. Да.
Цей участок пропустили.
Велику яму залатали, малу лишили.
Дано яке.
Інтересний ремонт
Розробляється проект, буде підрядчик і будемо робити.
І коли дощ іде, то йдуть і сиплють.
Кошти Робити через ремонт, ямковий ремонт, а потім через накривати, чи
Сиплять, засипають ями. А на другий день він змітає.
Тепер у нас було заплановано сімдесят сім тисяч на ремонт на травень місяць. Чому в травні не зробили? Чому?
Пане Василь, що ви маєте на увазі?
сімдесят сім тисяч.
Де?
Це комунальні дороги.
Це, це комунальні дороги.
Це комунальні дороги, це зовсім Це, це інша річ.
Це комунальні дороги.
Хорошо, так комунальні.
Комунальні.
Чому з травня перекинули на серпень, потім на вересень, а тепер сказали на грудень?
Це, це зовсім інші речі, Іван Васильович не говорить.
Ну, але все рівно важко.
Да, але на, правильно.
Важко.
Держава сьогодні допомагає субвенції з державного бюджету на ремонт комунальних доріг. Комунальні дороги це всі, всі дороги.
Тепер- Тепер я прошу вибачення.
які йдуть в межах міста.
Заспокойте людей і скажіть їм, що до неділі у них, чи до першої, чи до останньої неділі року у них дорога буде зроблена. Або мовчіть і уходіть.
Точно.
Коли буде зроблена дорога?
Ви, ми почули всі відповіді і власника доріг, і підрядника. І кажемо, і говоримо про те, що роботи розпо...
Ви є, ви є влада району.
що розпочинається і протягом двох тижнів роботи будуть робитися.
Через два- Через два тижні ви маєте мати дорогу. Тут ви зробили чули, так?
Підрядник мовчить, розумієте? Керівники балакають, а підрядник...
Ну, як немає грошей?
Керівники обіцяють, а підрядник...
Підрядники не можуть на все це брати.
Пане, пане перший заступник голови районної держадміністрації, якщо не буде дороги через два тижні, ви подаєте у відставку, говорите їм усім?
До побачення.
Ви подаєте відставку?
Подаю відставку.
Чули, через два тижні?
Все при, прийнято.
Або дорога, або, або відставка цього чоловіка.
Перший заступник голови.
І ви теж подаєте?
Житель міста Вашківці.
Житель міста Вашківці.
Так що він вболіває за
Так, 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 що мені ці дороги так само боляче, як всім важкі.
паче. Ні, він сказав закінчено.
Тижні буде зроблена, роботи будуть робити.
Сказав. Записано. Тут записано.
Я вам сказав, що
Ну тоді будете говорити.
Ну та що, та це районна адміністрація.